2 травня. Зроблю вам огляд всіх моїх теплиць. Розпочнемо з першої. Тут біля неї капуста. Це рання на закалці в касеті. Касета у нас 128. Тому, думаю, скоро висадимо, тому що я б вже висадив, знаєте, але були морози, сьогодні було мінус 2. На цю ніч, я не знаю, опять, напевно, буде мороз. Хоч і пише там плюс 3, але сьогодні був мороз. То на цю ніч, я думаю, теж він буде, тому що так по погоді дивлюся, що щось таке. Там далі в мене буряк он в касеті теж. Вже він давно проситься його висадити. І так, перша тепличка. Тут у мене помідорки. Помідорки Кристал, під'язний. Тепличку я утеплив зверху агроволокном. Ну, трішки діряве таке, знаєте, вже не першої свіжості, але ось так. Щось трішки захищає. Стіни я утеплив ще одною плівкою. Ну, тут двійна плівка кругом обтягнув. Ось такі помідорки. Ще не поливав, тому що тільки закінчив поливати другу теплицю з розсадою. Ну, час є. Тут у мене капуста. Це пізня капуста в касеті. Касета 128. Ось така капуста. Будемо висаджувати після 20 травня, тому що завжди в нас на 20 травня морози, ну, приморозки. Тому воно, скажу вам, встигає все. Спішити нема куди. Така тепличка. Зараз підемо в другу. У другій у мене розсада помидорів.
Помідорки ці йдуть на продаж. Десь третя частина йде собі. Але цей рік вони якось так, знаєте, не сильно так зійшли, як би мені хотілося. Ось такі помідорки. Багато пустого місця. Ось такі. Ну, коротше, щось буде. Це в нас Ляна. Ляна, я вам скажу, родить, вона, ну, класний сорт. Що Ляна, що Санька, ось дивіться. Непогано. Невеличкі. Я ще їх нічим не підживляв, ні по листу, ні в корінь, нічим зовсім. От просто вода і все. Можливо, завтра щось дам, не знаю. Просто часу немає зовсім. Багато часу займає полив. Так, це в нас іде перчик. Тут багато сортів. Той, хто слідкує за мною, я думаю, ви знаєте, що я садив, що я сіяв. Ось такий перець. Не знаю, чи я буду продавати його розсадою, можливо, піде весь собі, тому що десь тут приблизно я считав 3000, то, можливо, я висаджу собі його весь. Такі помідорки. Посходили непогано, але попало на те, що коли я сіяв, було дуже холодно і, можливо, зійшли вони не всі. Ось такі справи. Я не знаю, 2 роки вже я думаю відмовитись від розсади на продаж. Тому що якби я посіяв редиску, я б уже б її продавав. Тут у мене тепличка 8 на 15. Засадити все оце редискою, я думаю, було б Можливо, вигідніше, ніж розсада. Я не знаю. Я не пробував. Якщо ви щось там, то напишете мені. Можливо, вигідніше редиска. Не знаю. І так, підемо зараз в третю тепличку. Ось так цвіте яблунька. Це у нас сорт циганочка. Класні яблука. Хто може, в кого є, то пробував, класні. Дрова закінчуються, як завжди. Оце все, що осталось. Друга машина йде. Хоч би не прийшлося брати третю. З такою весною. Не теплою. І так, третя тепличка. Ось так все росте. Знаєте, де тепло, там якось воно та й росте. Ось такі помідори. Це у нас наміб. Цвіточків ще не видно. Може, десь там, але набагато раніше буде, чим в тій тепличці, що я посіяв. Така капуста. Капустка у нас парел. Вперше її посіяв, я навіть не знаю, що буде. Але я думаю, непогано. Якщо порівняти з городом, то ще ніхто в нас нічого не садить. Тому щось та буде. Такий огірок. Оцей рядочок у мене тут небагато артіст. Цвіте, щось та в'яжеться. Тут у нас кібрія. Два рядочки. Завтра вже буду садити, можливо, буде відео, буду садити 700 насінин. Це в четверту і в другу тепличку огірок. 700 насінин. Посадимо. Це вже третя партія буде. Заключно скажу вам. Тому що друга партія у нас ось стоїть. Ми недавно перевалили. Стоїть кругом, бачите, і в капусті, і під трубою.
Ось навіть стакани попадали. Це я поливав та зачепив. Потрібно робити окремий розсадник і окремі теплички, тому що все вкупі, знаєте, ну не сильно воно так зручно, зовсім незручно. Ходити нема зовсім як. <laughs> Все якось так воно. Це наша пекінка. Там ще базилікон загруз. Ось сьогодні я вже доперевалював огірочок. Пекінка непогана, пекінка буде. Знаєте, я з нею на ти, все виходить, все добре. Можна вирощувати і весною, і на осінь, там аж на зиму. Той рік ми здавали на січень місяць. 14-го у нас була остання здача на магазин. Така капуста. Ось такі, друзі, справи. Працюємо. А що ще робити? Завтра вже зніму вам відео. Я думаю, будемо з моїм помічником Яриком сіяти огірочок. Це там у нас 700 насінин. Торф ми привезли. Я думаю, ви бачили. Відео було. Ось так і живемо. Дякую всім за нові підписки. Дякую за коментарі. Далі буде. Всім пока.